Якраз стільки й маю.
Сподіваюсь, що з ними все добре. Лікар перевірить, як повернеться. А ти що, далі на острові будеш лазити? Ай, багатьом це не сподобається.
Якісь проблеми зі сталкерами?
Та одна в мене проблема. Ні хріна не вистачає і де це брати, незрозуміло. Я ж в зону не ходжу. Бо варто полуденцю сунутися за ворота, обов'язково знайдеться якийсь сталкер, кому закрутить його вбити. Чи хоча б обікрасти. Всі навколо мріють помститися моноліту, навіть якщо ніякого моноліту вже давно немає. Хто б там що не казав.
Подобається вам чи ні, але я ще маю справи.
А, типовий сталкер. Але так не проканає. Іди до Дубного, він замість бродяги зараз. Той вирішить, що з тобою робити.